Чотири рази на тиждень збираються на репетиції учасники Кропивницького муніципального хору «Елефтерія».
Елефтерія з грецької перекладається як свобода. От. Тобто, ну, я ж кажу, це, мені здається, дуже так показує нашу українську культуру в цілому, нашу культуру і нашу таку ідентичність.
Кропивницький муніципальний хор – це 12 жінок і 10 чоловіків. Найстаршому учаснику хору – 59 років, наймолодшій – 18. У такому складі хор працює з початку року. До цього був виключно жіночим.
Ми зібрали таких творчих людей, які за професією є співаками. От, хтось теж іменно хормейстера і спів. Тобто в нас тут дві спеціальності, які між собою пов'язані, і ми ось так їх об'єднали і зібрали такий мішаний, ну, камерний хор.
Окрім складу хору, змінили репертуар.
Та й прославить по всій Україні січових стрільців.
Ми додали репертуару більш такі оце стрілецькі пісні, от як «Ой у лузі червона калина». Ми навіть додавали пісні сучасні, але про війну, які зараз дуже актуальні, щоб теж показати, що ми підтримуємо все, що зараз наша боротьба виходить, да, у нас в країні. І, тобто репертуар, в принципі, ми так трошки на два напрямки ділимо. Да? Наш класичний академічний і такий, щоб можна було виконувати от на міські свята і такі, що зараз актуальні.
Це виступ муніципального хору на День Соборності. Це виступ під час всеукраїнського конкурсу пам'яті композитора Юлія Мейтуса.
Ми, як представники міської ради, ми взагалі беремо участь у якихось міських заходах, День Незалежності України, якихось наші місцеві свята. От, а також ми просто робимо свою програму і виступаємо, наприклад, робимо самостійні концерти чисто нашого хору, або нас запрошують виступати.
Репетиції хору нині проводять в умовах повітряних тривог і відключень електрики.
Це не впливає на якість, це впливає більше на Ну, на процес сам. Трішки все ж таки складніше.
І я скажу чесно, що це дає ось це спілкування живе, попри всі такі негаразди, попри воєнний наш стан, воно дає певну мотивацію творити і робити далі, і співати, і все ж таки просувати ось це все до людей, щоб вони також хоча б трошки розвантажувалися.
Мистецтво під час війни – це важливо, вважає керівниця хору.
Дуже важливо, тому що ми співочий народ, от, це наша така душа співоча, і я вважаю, що саме культура допомагає от в цій боротьбі, тому що якщо ми не будемо показувати свою культуру і не демонструвати її по всьому світу, не тільки у нас в Україні чи в нашому місті, от, то, на жаль, будуть приходити такі сусіди, які будуть вимагати, що це у вас зовсім не культура.
Це візитівка нашого міста, муніципальний молодіжний хор, який утримується за рахунок міської ради. Ми шукали молоді таланти, того що хочеться підтримувати молодь. В Одеській консерваторії знайшли тоді аспірантку Юлю Левченко, запросили її до нас на роботу. Намагаємося таким чином підтримувати культуру навіть в військовий стан і говорити про те, що да, ми переможемо, і культура все-таки теж несе свою перемогу ось таким чином.
Нині хор готується до участі на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.